Катувань боявся і боявся, щоб я не навредив своїм побратимам. То не є секрет, вони вміють вибивати, вони, вони вміють катувати, і це мене трошки страшило саме більше. Так, не так за мене, як то, що я е, навредив би і хтось за мене би м, загинув.
Головний сержант підрозділу Сил спеціальних операцій Анатолій Осуховський з позивним «Лондон» згадує, що відчував, потрапивши у полон до російських солдатів. Чоловік майже тридцять років проживав з родиною у Сполученому Королівстві, а з початком повномасштабної війни повернувся на батьківщину і став на її захист. На початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року його розвідгрупа, виконуючи завдання на прикордонні Сумщини, потрапила у засідку.
Вони засідку зробили досить розумну, п'ятдесят метрів виставили два чоловіка, два чоловіка, вони нас пропустили, а головна група, ми проходили біля кущів, там два метри, може метр, може три метри, плюс-мінус. І спереді, спереді чотири чоловіка, два взаді, група в них була десять чоловік, досить велика група, і там шансів не було.
Першого розвідника, що був дозорним, російські солдати пропустили. За ним на відстані йшов командир групи, потім Лондон.
І ми попали з командиром в засідку. Я ще подумав, добре, що не впіймали, і дай Бог, щоб він був не в полоні, але потім і привели, і ми разом положили нас лицем в листя, і ми так лежали хвилин п'ятнадцять, не дозволяли повернутися, розмовляти, тільки були представлені до нас автомати до голів. То, що я повернувся і сказав: хлопці, якщо будете нас страчувати, дайте помолитися. Оце я сказав. Вони там переглянулися між собою і сказали, будете хорошо себе вести, може і будете жити.
Під дулами автоматів російських армійців, каже Лондон, довелось розповідати, хто вони і звідки.
Направили автомати, зняли відео кожного, фамілію, позивний, звідки і з якого числа служиш, який підрозділ. Це ми все сказали. І потім вони кинули на нас таке бревно, де мені ребра поламали, але біль не відчувалася, тому що було не до болі. Це була, як зараз я знаю, Чорноморський морський флот, піхота морська, а з ними було три-чотири чоловіка ФСБшників або з тих служб. Вони були круті, вони їх давали їм накази, вони виконували. Вони були без броніків, без ка-, без шоломів, одіті в американську форму.
Похожу до нас, до наших, до нашої е, форми. Вони спочатку дуже були неадекватні, вони не знали, що з нами робити. Вони як знали, що ми ССОшники, це для них було, ну і я також розумів, що нас зараз е, допитають, зроблять відео і нас стратять. Не знаю чому, і <laughs> нас не стратили, це мені досі дивно.
За годину-дві російські солдати привели прикордонників, які також потрапили в їхню засідку. Двох майже відразу розстріляли, згадує Лондон.
Наскільки я догадався, тому що були постріли, вони стратили е, тих двох чоловік. Це було зроблено трошки далі, метрів десять-двадцять від нас.
Ви це бачили?
Ні, ми не бачили, я лежав, це от не можна було повертати голову, але потім, коли вже нас підняли, я бачу, що вони лежали.
Усього полонених було десять, згадує військовослужбовець. Їх російські армійці вирішили переправити на підконтрольну Росії територію.
Нас вело троє, три чоловіка, так. Три, ну, десь три або чотири чоловіка вело. Але вони були непрофесійні, тому що три чоловіка, або навіть чотири, вести таку, е, таких е, полонених, це дуже важко. Це дуже важко. Я не знаю, чому вони так зробили, але це, звичайно, добре, що вони так зробили в мою сторону. Це мені допомогло і втекти.
Як вам вдалося втекти?
Е, була стежка, е, поле, два з половиною кілометри нам ще було пройти, послідній рубіж. І вони там готувалися, готувалися, готували і нас готували, щоб ми бігли, щоб ми тримали дистанцію.
Поле було заміноване, кілька років не оброблювалося, заросло бур'янами. Це й дозволило чоловіку в якийсь момент звернути зі стежки і сховатись у високих зарослях.
Ліз на колінах, мене дуже спасли такі наколінники. Якщо б не ті наколінники, то це от. Приблизно п'ять-шість кілометрів. Зустрічав і міни протитанкові, слава Богу, що не зустрів, не зустрів протипіхотні міни. А танкові міни для мене були не це. От я й не дуже на них так і увагу звертав, так ліз, так облізав їх, час від часу відпочивав.
В яку сторону потрібно було пробиратись до своїх, Лондон знав досить приблизно. Надвечір, розповідає, дістався позицій та не був впевнений, що вони наші.
Я вліг на позиції, замучений, ноги боліли, але коліна особливо, тому що це все з м'ясом повиривав, самі ті кістки я вже були на цьому. А потім я почув російську мову і, <laughs> і зрозумів, що це я знову потрапив на російські позиції. Але потім за декілька секунд, може хвилину, почув українську мову.
Оце було ем, за саме-саме більше таке. Це от. Я ще йшов, думаю, з чого я почну? За хлопці сиділи, каву пили, а, і поздоровався, слава Україні, героям слава. Я сів, е, кажу, хлопці, мені, я втік з полону, а вони так на мене подивилися, обірваний, в крові весь. А, і кажуть, з якого полону? Я кажу, ну, втік з полону, мені терміново потрібно вийти на ваше командування.
Під час передачі інформації, яку мав командуванню, російські війська почали обстрілювати позиції, на яких він перебував, каже військовослужбовець.
Коли в крайній раз командир подзвонив, я з ним був на зв'язку, і в нас вже був прильот в бліндаж. Прямий бліндаж, то там є, була кухня і радіокімната, то кухню роз, рознесло. Ми були в коридорі, це нас виручило, потім було друге попадання.
Але нічого, всі живі, здорові. Трохи, можливо, маленька контузія. Та голова болить.
Я так вже потім зрозумів, і хлопці говорили, що, ну, мабуть, вже почали здавати ті полонені наші. І потім я вже після другого чи після третього попадання нас засипало, мене витягнули, я вже того не пам'ятаю. Я вже був в, е, в окопі, на мене полили воду, я прийшов до себе, е, зрозумів, що я знову живий. І потім мене почали відводити.
Чоловіка евакуювали в госпіталь. Окрім контузії та пошкоджених колін, в нього діагностували травму живота.
Був живіт розірваний, тому що десь там, пам'ятаю, що дріт, колючка, і десь я на нього заліз. Десь я на, на нього заліз. Ну і коліна, і е, голова. Ну, дуже голова боліла, тому що от коли у нас був обстріл, це, я пам'ятаю, що я вже прийшов, не знаю, скільки я був без свідомості, але голова боліла. На другий день то взагалі дуже сильно боліла голова.
Після двох з половиною місяців лікування та відновлення Анатолій Осуховський повернувся до війська. Президент України нагородив його орденом за мужність третього ступеня. Також військовослужбовець був нагороджений ще одним орденом – Народний герой України.
Для мене дуже велика честь, такий командир мене вітає.
Я тобі дякую. Дякую.
Дуже дякую вам. Будемо служити українському народу.
Це нагорода не державна, але сама висока нагорода народу України. Ця людина заслужила це.
Нині найбільше бажання воїна – повернутися до своєї сім'ї, але, додає, лише після закінчення війни.
А там далі вже будемо будем думати, як. Звичайно, хочу наладити бізнес в Україні, щоб частіше приїжджати.
М, Мама ще жива, і хочеться з мамою побути більше часу. Батько, на жаль, вже помер, батька немає. Може, на жаль, а може, добре, що не бачить тої м, всієї біди.
Ірина Касьяненко та Світлана Драган. Суспільне новини. Сумщина.